Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. І, як неочікувано, забанимо Трінду. Мінус Люкс, мінус Кейтлін. Ну, це вже трохи добре. Та навряд чи хтось буде брати Джинкс. Тож то таке. І що? Хештег Люкс Кейтлін. Цікаво. Дуже цікаво. Що у нас? У нас Енні, у нас Олаф, що теж добре. Окей.
The dawn has arrived.
Юмі. Юмі це не дуже приємно, але ми не знаємо, хто в них буде АДК, тому тут таке досить цікаве буде розуміння того, що відбувається. У нас є Джинкс, мабуть, добре, але все залежить від того, чи вміє людина на ній грати. О, такий топлейн мені подобається. Кайса. Кайса, звичайно ж. Куди ж без Кайси? Ну, рівень проти Гвен, в принципі, рівноцінно, я б сказав би. Тому подивимось, як воно буде. Все залежить від Олафа дуже сильно. Енні молодець, ведмежатку свою буде кидати. Вони всі тоненькі, тобто вони повинні, по-перше, застанитись, по-друге, померти. Що дуже добре. Для нас так точно. Ну і хто його знає, як воно там буде. Ну, Енні ще й награла так нормально. У них мастер. Це не те, щоб було приємно. Мастер з Юмі це взагалі жах якийсь буде. Але, ну, чи є в нас варіанти, немає. <laughs> Тому, що ж, давайте подивимось, як воно в нас піде, і там вже будемо від цього відштовхуватись. Я все ж таки хочу вірити в краще, що моя команда нормально відіграє. Настільки нормально, що ми переможемо. <laughs> Але, ну, я б не надіявся, тому що, по-перше, вихідні, по-друге, щось навіть з VPN-ом довбані росіяни трапляються досить часто. І це не є приємною новиною, як для мене. Але будемо сподіватися, що все ж таки якось VPN нам хоч трошечки та допоможе.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Хоп, і побігли.
The sun always rises.
Побігли роздавати.
Minions have spawned.
Ну, або отримувати по голові. Це ж таке. До третього рівня так точно отримувати по голові, а там буде видно.
Chosen of the sun.
Мастер. Добрий день.
Engage.
Ну, було б непогано engage, але ми ж всі розуміємо, що воно так не буде.
Danger.
Чого ти там же нікого немає?
Danger.
I must not fall.
А чого ти не добиваєш?
They'll have to get through me.
Це чудово, я ж казав, або отримувати по голові. От отримувати по голові — це мій варіант в цьому матчі. Взагалі без варіантів. <clears throat> Зараз Кайса ще першим своїм запустить. Взагалі буде весело.
Rally to me.
Та перестань.
Twilight fades.
Джинкс, ти як хочеш, а я з'їм боби, тому що вони так близько підходять, що, скоріш за все, вони б їх розбили. І теж, мабуть, почали б їсти.
I will protect you.
Ну, я не знаю, нападати на третьому рівні. Чи є взагалі хоч якийсь сенс. І що?
Stay at the vanguard.
Джинкс, я тебе рятував. Я відходжу.
Chosen of the sun.
Я тебе просто рятував. Не вздумай там ще йти і битися. Бо це буде взагалі щось дуже дивне.
Rally to me.
Що там? Що там Ені? У Ені все добре. А Волофа теж нормально, синенький забрав.
Feel the sun's glory.
Top turret is under attack.
Ну, в них нема варда.
Chosen of the sun.
Що непогано, в принципі. Але, бачите, маємо те, що маємо, я не встиг добити нікого. О, таке собі.
They will be sundered.
Ну, зараз вони повернуть. І буде нам неприємненько. Мені піти предмет купити, щоб вони трошки стікали кров'ю, б'ючи мене, але
Stay at the vanguard.
Джинкс не хоче нападати. Ну, а там уже їхня пачка підійшла, я вже не буду з пачкою битись. Ну, стрибай на мене.
First blood.
Ну, <laughs> вибачайте.
You have slain an enemy.
They will be summoned.
Я хочу відступити. Ну, ти задовбала.
First light approaches.
Кайсо. Рідненька.
They will be summoned.
Enemy slain.
Чудово. <laughs>
Middle turret is under attack.
Я хотів спокійно собі відступити, якщо чесно. Вони вирішили, що це погана ідея.
Ally slain.
Ну, окей.
Stay at the vanguard.
Мабуть, для них все ж таки це точно погана ідея.
Enemy double kill. Ally slain.
<laughs> Enemy double kill. Зараз ще якщо Енні від'їде, то взагалі буде добре. У них у всіх норм ХП так.
I must not fall.
Що вони там робили, на що вони два кіли віддали, я не знаю. Ну, це дуже дивно було. <clears throat> Максимально дивно.
Chosen of the sun.
Ну, я б застрибнув би насправді, чи схоче Джинкс. Джинкс, де ти була? Де ти була весь цей час? Не влучили? Ну добре, я, мабуть.
The sun.
Там дракон і щось.
First light approaches.
Давайте дракона заберемо.
Attack the dragon! Attack the dragon! On my way.
Давай, Олафе. Та забий. Ну.
Rally to me.
The enemy team has slain the dragon. You have slain an enemy.
Ну.
Engage. Slain. Retreat from the Rift Herald. Enemy slain.
Ну, мастер. Де він?
Attack the Rift Herald.
Зупинився.
Enemy slain.
Чудово. <laughs> Все, до побачення.
Attack the Rift Herald.
Я відходжу.
Stay at the vanguard.
Attack the Rift Herald.
Давай, ману я витрачати не буду, буду лише так битися. Тому що, ну, якщо, наприклад, зараз Ясуо бити, то мені банально не вистачить.
Your team has slain the Rift Herald. Top turret is under attack.
Rally to me.
У мене немає мани.
Chosen of the sun.
Я не хочу дуже сильно битися.
Engage. Top turret is under attack.
Який engage? Який engage? Про що ми говоримо?
Attack the turret.
First light approaches.
Все нормально, Джинкс, все добре. Ти живеш, все чудово. Зараз вони кнопки натиснуть. Джинкс, Джинкс, Джинкс. Де ти була? Де ти була весь цей час?
Killing spree.
Дякую тобі. Ну, якщо ми можемо вбити, то чого не вбивати? Ну, треба ж використовувати всі можливості. Тим паче, кіли тобі ж, ну, дуже ж знадобляться, то чого ж ні?
Bottom turret is under attack. Enemy slain.
Блін, я сюди.
First turret on my way. Enemy slain.
Stay at the vanguard.
Я йду, я йду. Дуже повільно, але йду. Там на всяк випадок вард поставлю.
I will protect you.
Нікого немає. Цікаво.
I will break their line.
Боби з'їм чисто тому, що щоб їм не дісталося. Ну, я просвітив, дав можливість зрозуміти, що нікого на лінії немає, і це дало змогу відійти, відхилятися.
On my way. Top turret is under attack. Rampage.
Ну все.
Double kill. Unstoppable.
Мастере?
You are on a killing spree.
Мастере? А чого ти не підходиш?
Rally to me.
Enemy turret destroyed. Rampage.
Ну, вибачайте, я не хотів. Чесне слово.
They will be sundered.
<coughs> Я не хотів. <coughs> Я думав, що воно застанеть, але не доб'є. Давайте відійдемо. Відійдіть трошки.
Middle turret is under attack.
У мене немає нічого. Тупо немає нічого. Відходимо, то відходимо.
Enemy slain.
До речі, тут є боби. Я їх, мабуть, заберу, щоб вони не хилялися. <clears throat> І, мабуть, підемо таки, візьмемо <clears throat> трохи предметів, щоб було простіше, і вже з ними якось там далі будемо рухатись.
Ally slain. Danger.
Вони зараз башту заберуть, заберуть, заберуть.
Top turret is under attack. Turret lost.
Добрий день.
Killing spree.
Серйозно. Ну, ви все одно померли. <laughs> Ви все одно померли.
Rampage. You are unstoppable. Middle turret is under attack.
Та як так трапилося?
The dragon.
Я не знаю, як так трапилося. Я не хотів красти кіли. Вибачайте, будь ласка. Я дійсно не хотів красти кіли.
Enemy slain.
Ну, почекай, почекай, ну куди ж ти?
Your team has slain the dragon. Engage is slain.
Ніхто мені не допоміг.
Shut down.
<laughs> Могли спокійненько їх всіх вбити двох. Але чомусь ніхто не допоміг. Дуже дивно.
Ally slain.
І зараз ще й повмирають. Ну, це така дурня. Там спокійно могли вдвох дракона добивати, а ми б всіх цих розібрали без питань.
Your team has slain the Rift Herald.
Але, ну, моя команда вирішила, що це погана ідея заробити золото і легкі кіли заробити. Ну, їм видніше. Їм видніше. Зараз башта впаде.
Attack this champion.
Ну, то я сюди і прийшов, не просто ж так. Ну, якщо ти думав, що я на тебе буду стрибати, то ти дуже помилявся.
Enemy turret destroyed.
Чудово. Наша башта вистояла. <laughs> О, зараз там буде весело. Ой, буде весело. Тримайся, тримайся, рідненький.
Не бачу, не бачу, не бачу.
You have slain an enemy. Ally slain.
Де?
Double kill. You have slain an enemy.
Як це трапилось? Я не знаю.
Unstoppable.
Чесно, я не хотів красти кіли, і це прям дуже неприємно, але от, ну, трапилось так, як трапилось, і тут нічого не поробиш.
Mid turret, attack this champion.
Треба сказати, що я трошки відходжу. Ага, трошки купимо предметів.
Dominating.
І подивимось, як воно там. Що можна зробити з цим усім?
Enemy turret destroyed.
Поки нормально, але не треба розслаблятися. Всі ми знаємо, що одна бійка і всі програли навіть там з таким великим рахунком, хоча 22-6, мабуть, у них немає варіантів, але, ну, це ж таке.
Attack Baron.
Давайте забирати їхню башту. Навряд чи вони щось будуть протидіяти нам.
Enemy engaged.
Я вже можу влетіти і просто скинути всіх.
Dominating.
<laughs> Жарт. Де мастер? Зупинись.
Enemy slain.
Зупинись. Я відходжу, бо мені там накидали.
Enemy turret destroyed. Godlike.
Вони здались. Ну, це було очікувано, <laughs> але як факт. Ну що, народе, дякую всім, що подивилися.
Victory!
Це була ще одна швидка гра, досить фанова. Я не хотів красти кіли, так якось вийшло. Ульта або смайт, ой, смайт, ігнайт добивали, і я ще й став МВП. Ну це взагалі. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайки, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.